4 серпня олександрійці попрощалися із захисником Сергієм Будяковим. Воїн народився 10 листопада 1992 року в Олександрії. Навчався у школі номер 17, згодом здобув фах водія в ПТУ номер 33. Займався будівельними роботами, мав досвід роботи у Києві. У 2024-му був призваний на військову службу під час мобілізації. Сергій Будяков загинув 23 липня в Куп'янському районі Харківської області під час виконання бойових завдань. Поховали воїна на військовому кладовищі. Щирі співчуття родині, друзям і всім, хто знав Сергія. Збір на генератор бійцям 88-го окремого батальйону морської піхоти, 35-та бригада, закрито, повідомив на своїй сторінці Координаційний центр волонтерів. Вартість приладу 29 720 гривень. Усього зібрали 31 500. Залишок коштів буде спрямовано на термінові потреби захисників. Волонтери подякували всім, хто допоміг придбати генератор. А це співробітники ЦНАПу, Олександрійське відділення Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції, Олександрійська міська рада, Палац культури Олександрійський театр та інші олександрійці, які долучилися до цього збору. 1 серпня Олександрію відвідали представники шести громад, учасниць міжрегіонального проєкту «Коріння демократії. Історія та розвиток демократичних традицій у громадах Кіровоградської і Полтавської областей. Серед них делегації з Кременчуцької, Диканської, Петрівсько-Роменської, Суботівської, Приютівської та Олександрійської громад. Зустріч і навчальна сесія відбулися в молодіжному просторі «Другий поверх». Про це повідомили на сторінці Олександрійської міської ради. Для гостей також провели екскурсію старою частиною міста, яку організував туристично-молодіжний центр «Олександрія». Також познайомилися з локальними ініціативами. Бізнес Кіровоградщини має подати фінансову та статистичну звітність до 5 жовтня 2025 року. Про це говорили в Кіровоградській ОВА під час онлайн-зустрічі з підприємцями Кіровоградщини в рамках регіональної платформи «Діалог влади та бізнесу». Після трирічної перерви офіційно поновлено обов'язкове подання статистичної та фінансової звітності до органів державної статистики. Директорка обласного департаменту економічного розвитку та торгівлі Світлана Соломаха наголосила, держава потребує актуальних даних про стан економіки, щоб ухвалювати рішення в сфері підтримки бізнесу, планувати бюджетні програми та виконувати євроінтеграційні зобов'язання перед ЄС.
Крутий заміс 2025. Це місце сили, ярмарок народних майстрів, гутірки просто неба й розваги для усіх і кожного в Холодному Яру, написав на своїй сторінці олександрійський майстер Дмитро Кудря, який взяв участь у фестивалі. Продовжуємо збирати кошти на потреби ЗСУ, написав різьбяр. Ще на Крутому замісі Дмитро Кудря проводив майстерки. Діти доторкалися до процесу виготовлення найпростіших іграшок.